Підвищення соціальних стандартів та покращення життя українців – основна мета діяльності уряду, переконує Микола Азаров. І додає, за три роки прем'єрства вдалося підвищити заробітні плати, пенсії та разом з тим втримати тарифи.
Хочу приветствовать. Мы с вами последний раз встречались.
Втім, погоджується, що виплати хоч і збільшилися за цей період більш ніж на тисячу гривень, проте ще недостатні. Тож курс на зростання зарплатні бюджетникам продовжиться надалі.
Динамика оплаты труда. Возьмем сначала общий интегральный показатель. Да? Девятый год. Весь фонд оплаты труда в стране был двести восемьдесят девять миллиардов. двести восемьдесят девять. Запомним эту цифру. А в тринадцатом году какой будет фонд? четыреста восемьдесят два миллиарда. Насколько больше? На сто девяносто три. А в процентах насколько больше? На сто шестьдесят семь процентов. То есть в один и семь десятых раза приблизительно вырос фонд оплаты труда.
Досягти таких результатів, запевняє керівник уряду, вдалося завдяки зростанню економіки. Уряд розпочав реформи, що мають на меті вирішити системні проблеми, давність яких вимірюється десятиліттями, каже Микола Азаров. Тому урядовці розробили програму індустріалізації країни, за якою найближчі два роки планують модернізувати промисловість, розвинувши високотехнічні галузі та виробництво власної сільськогосподарської техніки та швидкісних потягів. На все це уряд планує витратити мільярди гривень, а необхідні кошти будуть залучені під державні гарантії, обіцяє прем'єр.
Это крупная серьезная программа, которая предусматривает, э, вовлечение в процессы модернизации почти четыреста миллиардов гривен инвестиционных ресурсов. Значительная доля предстоит, это ресурсы государственного бюджета, это кредиты под гарантии правительства, это где-то пятьдесят миллиардов мы планируем в течение двух лет, э, израсходовать в качестве поддержки тех перспективных направлений.
За півтори години спілкування з прем'єром журналістам вдалося задати два десятка запитань з-поміж економічних, підтримки регіональних проєктів та зовнішніх орієнтирів. Країни медійників цікавило і наболіле, чи справді регіональні ЗМІ хочуть оптимізувати. Відповідь прем'єра була категоричною.
Кто вам рассказывает про оптимизацию, да еще, не дай Господь, уменьшение заработной платы? В других Т Р К есть такие, такая информация? Есть или нет? Есть. Но не будет, значит. Вот.
Решим эту проблему, никакой, никакого уменьшения заработной платы не будет. Не только в Т Р К, ни в одной отрасли бюджетной не будет.
Прес-конференція Миколи Азарова транслювалася в прямому ефірі на центральних телеканалах. Керівник уряду пообіцяв, що міністри частіше зустрічатимуться з журналістами та заведуть власні сторінки в соціальних мережах.
Но все это возможно, и все это реально.
Каже, оскільки саме такий діалог допомагає дізнатися про проблеми населення з перших вуст.
Там пять лет. Ну или не, ребята, так не годится. Но мы вроде люди с глазом наметанным, опытным.